Дієвий інструмент для інтеграції переселенців. З початку повномасштабної війни на територію Прикарпаття прибули більше ста п'ятдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб. На сьогодні в області зареєстровано близько ста двадцяти восьми тисяч таких людей.
Дана категорія людей отримує підтримку як з державного бюджету, а це з початку року вже понад три мільярди гривень, так і з місцевих бюджетів, а також вагомою підтримкою є підтримка міжнародних та благодійних організацій. В області також функціонують місця компактного проживання, де на сьогодні перебувають більше двох з половиною тисяч внутрішньо переміщених осіб.
На обласному, районному та місцевих рівнях активно опікуються питаннями внутрішньо переміщених осіб. Відтак, задля забезпечення всіх їх нагальних потреб на Прикарпатті створили Раду з питань В П О. Такі ж структури є в кожному регіоні України.
Основними завданнями Ради є сприяння забезпеченню і захисту прав та інтересів внутрішньо переміщених осіб з питань соціального захисту, забезпечення житлом, зайнятості, психосоціальної, медичної та правової допомоги та з інших питань, сприяння діяльності територіальних громад у розвитку ефективних механізмів адаптації та інтеграції внутрішньо переміщених осіб, організаційна, методична та консультативна підтримка підприємств, які релокувалися в нашу область із областей, де велися і ведуться активні бойові дії.
До складу Ради з питань В П О увійшли вісімнадцять осіб, шість із них – це працівники обласної військової адміністрації.
Це є представники таких департаментів, як Департамент соціальної політики, охорони здоров'я, освіти і науки, економічної, економічного розвитку промисловості та інфраструктури, також розвитку громад та територій, дорожнього, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури, а також служби у справах дітей. дев'ять із вісімнадцяти – це внутрішньо переміщені особи, і в складі серед цих осіб є представники кожного району області та міста обласного значення. Троє з вісімнадцяти – це представники громадських об'єднань, які опікуються питаннями забезпечення захисту прав і свобод внутрішньо переміщених осіб.
Перше засідання Ради з питань В П О уже було проведено. На ньому було обрано голову цієї структури, заступника і секретаря. Стратегічна сесія Ради запланована другого та третього жовтня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.